Відкрите кримінальне провадження стосовно екс-мера Сум Геннадія Мінаєва. Таке рішення Ковпаківського райсуду. Це пов'язано із свідченнями колишнього мера, у яких він вказав на причетність до підпалу офісу партії «Батьківщина» сина першого заступника міського голови Володимира Войтенка.
На думку заявника, це був Войтенко Євген Володимирович, вбачалось те, що стосовно нього та його батька Мінаєв дав завідомо неправдиві показання. Тому він 24 вересня 2016 року звернувся з відповідною заявою до Сумського відділу поліції Головного управління поліції в Сумській області щодо порушення внесення в єдиний реєстр досудового розслідування відомостей стосовно Мінаєва за фактом завідомо неправдивих показань в даному кримінальному провадженні стосовно нього та його батька. На жаль, органи поліції до єдиного реєстру досудових розслідувань його такі відомості не внесли.
Євгеном Войтенком до суду було подано скаргу на бездіяльність Сумського відділу поліції міста Суми, що полягає у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру <clears throat> досудових розслідувань. 24 жовтня суддя Алфьоров таку скаргу задовольнив та зобов'язав компетентних осіб відділу поліції внести до єдиного реєстру відомості щодо тих фактів, які викладені Войтенком у заяві від 23 вересня 2016 року.
У вересні до поліції надійшла заява від громадянина Войтенка Євгена Володимировича, яка була зареєстрована, але з невідомих мені причин вона не була розглянута і рішення не було прийнято по суті. Зараз матеріали знаходяться в суді. Як тільки вони поступлять до нас, до відділу поліції, вони будуть негайно, 100% зареєстровані, внесені в ЄРДР і, звичайно, буде справа розглядатися. По тій особі, з вини якої ці матеріали не були розглянуті, ймовірніше за все буде проводитися службова перевірка.
Геннадій Мінаєв відповів на це у Фейсбуці.
Данный эпизод уже расследуется СБУ и прокуратурой в общем деле по взрыву офиса. Я считал и считаю, что Войтенко причастны к нему. Вот только непонятно, почему они лишь сейчас, почти через полтора года после того, как идут в полицию и в суд. Чего ждали? Исчезновения данных об их причастности к взрыву?
Підпал офісу «Батьківщини» стався у Сумах 4 липня минулого року. Після цього у квітні офіс підірвали ще раз. Нагадаю, 19 жовтня екс-мер Геннадій Мінаєв виграв суд у нардепа Олександра Сугоняки. Мова йшла про пост у Фейсбуці Геннадія Мінаєва, якому він звинуватив нардепа у змові з Володимиром Войтенком у справі поновлення на посаді начальника управління коммайна Василя Щербака.